Пані та панове, ми раді вітати вас в ізоляції. І зараз ми розпочнемо прес-конференцію з приводу відкриття виставки Суспільна угода. Разом зі мною Баята Кьолер, директорка ГЙоти Інституту України, Катерина Філюк, кураторка проекту Суспільна Угода, а також Гай Кенікштайн, один із учасників. Uh, ladies and gentlemen, we are happy to welcome you at Isolatia, and we're about to begin the press conference for the opening of the Social Contract project. And I have here with me uh, Beate Köller, the director of Goethe Institute, uh, Ukraine; uh, uh, Kateryna Filuk, the curator of the Social Contract project, and uh, Guy Königstein. Uh, the participant artist and participant of the social contract project. Uh, отже, перш за все, uh, варто сказати, чому цей проект настільки важливий для нас і саме зараз у цей момент. Uh, проблеми, які піднімає uh, проект соціальний контракт uh, суспільна угода, uh, це uh, проблеми, які близькі uh, ізоляції від самого. Її заснування це проблеми пам'яті, проблеми пам'ятників і пам'ятних об'єктів, особливо. А, Тих пам'ятних об'єктів, що стосуються а, минулих епох, зокрема радянської епохи, а з іншого боку, це також проблема а, активізації місцевих спільнот а, у контексті якихось а, перетворень міського простору, публічного простору. І ці проблеми вони є актуальними для ізоляції а, з 2010 року, коли ізоляція була заснована у Донецьку, і вони продовжують бути для нас дуже актуальними. So, before we start, I would like to say a couple of words be, uh, why this project is so important for Isolatia as a foundation. Uh, many issues uh, that this project, the Social Contract Project, addresses uh, are the issues which are uh, in the center of interests of uh, Isolatia Foundation since the beginnings. Uh, one of the issues uh, is uh, the, are the monuments, uh, the commemorative objects, uh, especially the objects referring to uh, Soviet times, uh, and on the other hand, it's also uh, the issue of uh, social transformations and activating uh, local communities uh, in the face of. Uh, urban transformations, і uh, transformations of Urban Spaces. And all these topics uh, are very dear to ізоляція, а деякі інтерасту в Ізоляція Синс Тутазен, де Фоундейшн Фонде Donetsk. Uh, Я хотів би також сказати, що uh, цей проект uh, для нас перший. Такий масштабний проект саме у Києві, адже ми реалізуємо дуже багато ініціатив саме у міському просторі у на сході України. У нас є ціла серія ініціатив, яка називається Зміна, і це є такі точкові інтервенції у містах східної України, передусім у Маріуполі. А вони ці точкові інтервенції якраз є намаганням через такі акупунктурні дії змінювати суспільство. Через втручання у міський простір змінювати ставлення місцевого населення до міст, в в яких вони живуть, і власне суспільна угода це такий експеримент для ізоляції у Києві, який ми вважаємо завжди форпостом. Змін в Україні, і нам дуже цікаво побачити, наскільки вдасться нам власне довести цей проект до кінця, наскільки нам вдасться дійсно. Отримати якусь дискусію а, з за участі як міської влади, так і місцевого місцевої спільноти, а, щоб якось змінювати, змінювати ситуацію в Україні і в Києві, а, зокрема, а, в плані ставлення людей до пам'ятних об'єктів і публічних просторів. Сомпортонтуноутдес проект із арферст атемт в. Uh, global big uh, size project in Kiev. Uh, Isolatia is doing lots of uh, projects in uh, eastern Ukraine, especially in Mariupol. We have a series of cultural initiatives uh, called Zmina uh, that are. Uh, uh, a very uh, concrete uh, uh, interventions in the urban spaces uh, of the cities in uh, eastern ukraine. Uh, and through these interventions, we try to uh, change the mindset of people living in those cities. we try to trigger uh, social change. and uh, this is our first experience of making such a, a large project in kiev. and we consider kiev as the uh, really the main agent of uh, change in ukraine and we consider kiev as the uh, uh, most uh, progressive city in ukraine and which is why it's really interesting for us to see how this project works in kiev and how we succeed in uh, creating a dialogue between uh, local communities uh, between authorities and probably uh, also between uh, art community which must be involved in this process uh, Ми хотіли би подякувати нашим партнерам, які зробили цей проект можливим. Передусім, це Гьота Інститут України, які підтримали нас фінансово. Але також, і це дуже важливо. Ми хотіли б подякувати відповідальним представникам бізнесу України, які відповіли на наш заклик про допомогу. Це компанія Пері, яка Надала нам е, е, збірні конструкції для е, власне створення. Інсталяції Синті Гут'єрес, населяючи тіні на місці колишнього пам'ятника Леніну у Києві, і також це компанія Сонце в дом», яка допоможе нам із монтажем та демонтажем цієї інсталяції. So uh, we would also very much like to uh, thank our uh, partners uh, goethe Institute uh, Ukraine for uh, financial. Support of this project and also uh, the representatives of uh, Ukrainian business who uh, responded to our open call and who helped us with the uh, temporary installation by Cynthia Gut Gutierrez, which is part of our project, the uh, uh, inhabiting shadows. Uh, uh, intervention, and uh, those are uh, uh, the company uh, called Perry, uh, who uh, help us, who supply us with uh, the uh, assembly constructions to uh, to set up the uh, installation, and also the um, Sons of Dome company uh, that provides us uh, with uh, workforce to make the setting up of the installation uh, possible. Uh, ну що ж, тепер я хотів би надати слово uh, нашим гостям, uh, і я думаю, що перше запитання, яке я хотів би поставити, uh, я хотів би адресувати Беаті Кьолер, директорці Геота інституту. Адже основне питання для нас сьогодні це uh, те, які зміни дійсно відбуваються у суспільстві за от, останні два роки. Ми дуже сподіваємося, що. Закон про декомунізацію, наприклад, який є як мінімум дуже неоднозначним, а ми вважаємо, що цей закон, можливо, залишиться у минулому як якась така коротка помилка, але нам дуже цікаво дізнатися наскільки. Uh, західні інституції, як Гьоти інститут, наприклад, uh, як вони почуваються в Україні зараз, uh, як легко їм реалізувати uh, їхні ініціативи в Україні? І я хотів би адресувати це питання uh, пані Баті. Сомайферст кешін вилбіту Беата Кьонде кещен ісхав хавріюфілін навадезюкраїн, а кенію філ ані ченж. Since uh, 2014, since Euromaidan, uh, because we are speaking of Kiev uh, as a model for the whole for the whole country, but actually we can uh, make this question larger. We can speak of uh, Ukraine in general. Uh, so uh, the question is, uh, what kind of initiatives you are? Uh, uh, implement here in Ukraine, and uh, how do you feel about these uh, initiatives? Uh, do you feel the support for from uh, from authorities, for instance? And do you think that the situation is getting better over time in Ukraine? I have to say that I came here to uh, Kiev in 2015, summer of 2015, so I personally I can't answer your question how things are changing s since 2014. Um, what we feel is that um, it's a powerful city. A lot is going on. A lot of NGOs are here collaborating with us, and we started last year with a series of roundtables with NGOs and officials, but not inside Kiev, but outside Kiev. And this, is, I think, this is one of our strategies to go outside of Kiev and, and to look um, in the region and, especially in in these days, also to the development in the eastern part of Ukraine. <реш> я маю сказати, що я прибула до України лише у 2015 році, і я працюю у Геоте Інституту з того часу. Мені дещо важко казати, про ті зміни, які сталися за останні два роки, адже до того я не була тут. Але варто сказати, що Київ це дуже сильне місто, і тут діє дуже багато організацій, дуже багато недержавних організацій, з якими ми багато співпрацюємо. І власне через те, що у Києві дійсно відбувається дуже багато різних ініціатив, гьота інститут вважає за потрібне більше працювати з іншими регіонами в України і тому ми реалізуємо зараз багато проєктів саме у східній Україні, адже нам здається, що там це можливо потрібніше. So often what I'm uh, confronted with is um, open-minded or uh, open doors at officials. Um on the other hand, you can see that there are no strategies, that there are no concepts And especially in, um, uh, in in terms of budgets and competitions and collaboration with the NGOs, they are helpless, so to say. So this is what we are uh, going to experience in these days, and um, I hope that there will start now a more. Um, more constructive collaboration between the NGOs and the officials, and that it's not going to de divide more and more in a more representative cultural policy and in, uh, on the op opposite side in the, in the battle for money and support. Отже, що стосується нашої, нашої співпраці з місцевою владою, то у нас дещо двояке враження, тому що з одного боку вони зустрічають нас з розпосередне з розпосертими розпостер... обіймами, і вони, в принципі, вітають все, що ми робимо. Але з іншого боку, вони в їм бракує стратегії, вони дійсно дуже програють у. Якщо порівняти їхню діяльність із діяльністю недержавних організацій, які також дуже активні в Україні, і тому ми маємо надію на те, що державний сектор буде співпрацювати більше з недержавним над культурними ініціативами, і що зрештою ця співпраця буде сильнішою за якусь гонитву за грошима, за грантами, і тому вона призведе до якихось плідніших результатів. the interesting thing is that a lot of uh, german artists, they are very interested to come now here. Um, uh, christian jankowski is now invited to be here, but i know also from initiatives and artists like uh, christian schnurrer from munich, who came here some weeks ago with a Rocket, sort of bomb, sort of rocket on a drabi, and he was traveling from monument to monument, from place to place, and tried to get in a dialogue about his performance here about monuments and uh, history and uh, the post communist uh, uh, relics. And um, we will also in invite Rudolf Herz in some weeks to. Nipro, who will have an artist talk about his project um, Lenin on Tour, which he was running some years ago. And uh, they are all very open to get in a dialogue here with the artists and with the public about our experiences uh, with monuments, with uh, the history, with the memorials, and uh, also with coming to terms with the past. Варто також сказати, що багато німецьких митців зараз дуже цікавляться Україною, їм цікаво сюди приїжджати. Крістіан Янковський, який є учасником суспільної угоди, він, ми ну, підтримали його участь у цьому проєкті, але є, є так, також і інші митці. Наприклад, Крістіан Шуда. Шлюга Шлю, да. Крістіан Шлюра, наприклад, який приїжджав деякий час назад, і він реалізував проект, який також був пов'язаний із пам'ятниками. Він подорожував від пам'ятника до пам'ятника і багато говорив із місцевим населенням про якраз пам'ятники радянського періоду. І окрім того, де секманти і також ми запрошуємо до України Рудольфа Херца, який приїде у Дніпро за кілька місяців, щоб провести серію. Публічних розмов презентацій паблік токів а також пов'язано з темою власне пам'ятників і минулого. Тому є великий інтерес з боку німецьких митців, і ми намагаємося їм допомагати дістатися до України. Thank you. А, ну а тепер я хотів би надати слово Катерині Філюк, кураторці проекту Суспільна угода. Я думаю, що uh, Катерина um, має розповісти нам трошки про проект, як як він відбувався, чому це важливо саме зараз. So I would like to uh, give a word to Katarina uh, Filuk, the curator of the exhibition, and uh, could you please tell us a couple of words about this project, why it's important now and how it all came about. Добрый день. Спасибо за то, что вы здесь, И я думаю. Важнее и интереснее сейчас, чтобы все, все, кто сегодня придет и все, кто посетят выставку в следующие полтора месяца, выразили каким-то образом свою точку зрения и свою позицию относительно того, что они увидят. И, в общем, это, наверное, для меня самое главное и самое интересное и совершенно. Мне сложно предположить, какой будет результат, поэтому открытие выставки это, наверное, ну, первый только первый шаг, а дальше как раз начнется самое интересное, я надеюсь. А, Ну, а если в двух словах сказать о проекте, то он состоит из трех частей: это выставка. здесь в изоляции. Это временная художественная интервенция на месте бывшего памятника Ленину, который откроется 9 июня, июля простите, и будет функционировать в течение недели. И это серия публичных дискуссий, обсуждений, на которых мы, собственно, попытаемся свести вместе городскую власть, художников, Сообщество локальное для того, чтобы попытаться выяснить или попытаться хотя бы затронуть те болезненные темы, которые сейчас в украинском обществе явно в фокусе да, и связанные с декоммунизацией. И, к слову, когда я начала работать над этим проектом, это было почти год назад о декоммунизации речь еще не шла, поэтому, конечно, сейчас он приобрел, наверное, дополнительные смыслы и дополнительное звучание. So, uh, first of all, I need to say that uh, for me, the main outcome that may uh, come of this exhibition, of this project, is unknown because I really hope that people who will attend this exhibition, who will participate in our events, they will. Express their own uh, vision of the problem in in the future, and I think that the most important thing that this project can create is really this discussion space uh, for all the people involved. And uh, I, it's really hard to predict how it's uh, going to turn out but uh, it's really the the main part is the reaction of people to to this exhibition and to this project and speaking of the project itself it consists of three main parts uh, the first part is the exhibition itself which you can see here at isolatia uh, the second part is the temporary uh, installation by cynthia gutierrez inhabiting shadows on the former site of the lenin's monument in kiev and the third part is the public program, which is also a very important part because we would like to involve. Uh, local community, uh, art community, and also the authorities, Kiev authorities, uh, to create a dialogue, to create discussion about the role of the commemorative objects, uh, the role and the destiny of uh, the Soviet monuments in Kiev and in Ukraine in general. Uh, what we should do with them? How we should how we should treat them? So uh, um, this is a really important uh, part of the project and uh, I need to say that th when the project started one year ago it was yet before the decommu decommunization law and so back then it really seemed quite different and now it really uh, it acquired new qualities and new dimensions which I could not uh, really imagine uh, when conceiving this project oh. So, в смысле, how? по составу участников? Конечно, художников, которые работают с этой темой, гораздо больше, чем представлено в этом проекте. И в, в процессе, наверное, треть художников, которые я изначально планировала привлечь, они изменились. И связано это по большей части с тем, что э, практически со всеми я э, имела возможность встретиться лично, обсудить э, проект и э, кого-то из них он заинтересовал э, до такой степени, что вот э, они трансформировали свои работы, например, специально для Украины. Вот, к, к примеру, Гай, он э, уже работал над этой темой ранее.

Uh, the third part of the artists was changed due to different reasons. With most of the artists, I could speak in uh, in person, and of course, some of them were really interested in this topic. Others were not that much interested, and uh, many of the artists. I mean, most uh, there are so so more uh, artists working with this problem than. Represented at this exhibition. And uh, many artists worked with this uh, problem previously, and so for them it was really a common ground and uh, a guy, for instance, has been working with this problem uh, previously, and so when I, uh, uh, when I offered him to participate, he uh, agreed willingly, and so now he's here in ukraine and he can see how, how it all works here in ukraine. so, uh, yeah, did i miss anything? <laughs> okay. uh, Можливо, у вас є також запитання до будь-кого з учасників. Можливо, у вас є запитання до uh, Гая Кюнікштайна, тому що Гай сказав, що йому нема що сказати про свою роботу, а uh, ви маєте її побачити самі. Але якщо у вас є запитання до нього, то він uh, зможе на них відповісти. So, Guy told me before the presentation, that he, hі not really eager to speak about his work, you must see it for yourself. But if you have any questions to Guy Koenigstein, you welcome. инсталляция, которая будет на месте мы не говорили, ну, ты можешь рассказать. installation by Cynthia Gutierrez will look like. Да, ну мы несколько месяцев назад огласили открытый конкурс, получили м, около 20, 21 или 22, 21. я все время двадцать 21, 21 заявку. После этого международное жюри. отобрала шорт-лист, да, и в результате выбрала э, проект Синди Кутьерес, э, мексиканская художница, которая называется «Населяя тени» и фактически это так, работа э, скорее перформативная, э, нежели это какая-то конструкция, потому что это просто строить, э, лестница из строительных лесов, которая с двух сторон будет подниматься к пьедесталу оставшемуся от Ленина, э, от Ленина и э, каждый э, Кивлянин uh, или uh... гости столицы, как у нас говорят, да, сможет подняться на этот пьедестал и занять место Ленина. И инсталляция будет открыта в течение недели для посещения. То есть я думаю, что достаточно большое количество людей в результате эту опцию используют. И, конечно, это максимально демократический такой элемент в этом, да, потому что мы не ставим другой монумент или другую фигуру вместо Ленина. Мы предлагаем всем поучаствовать в этом. So the work by Cynthia Gutierrez was uh, selected as a result of an open call. We uh, we have received 21 applications from artists all around the world. And uh, the international jury uh, selected uh, the uh, temporary installation by Cynthia Gutierrez, uh, uh, Inhabiting Shadows. And this is a temporary intervention on the site of the former Lenin's monument in Kiev. Uh, and it looks like. Uh, temporary staircase going up the pedestal of the monument and then going down which allows every uh, every visitor every viewer to uh, climb the stairs and go up and stand on the position of uh, Lenin uh, feeling kind of uh, as as a leader who ascends to power and then descends. Uh, so uh, the, uh, in the installation will be open uh, to public uh, for one week starting from uh, july 9th. and uh, yeah, it will be open to everyone. so we hope that many people will be able to attend it and to test it for themselves. Uh, якщо більше ні, ні в кого немає запитань, то я думаю, що ми можемо перейти до більш неформального uh, формату спілкування. Якщо у вас є запитання до uh, учасників нашої прес-конференції, то вони з радістю відпові зможуть відповісти на всі ваші запитання. So, I think if, uh, we have no questions left, we can pass to a more informal. Uh, talk. If you have any questions to any of the participants of our uh, press conference, you're welcome. And once again, welcome to Zolatzia. And we hope that you will enjoy the uh, project in the exhibition and it will raise some questions. Thank you.